Територіальну громаду для того, щоб захистити свій вже життєвий простір від оцих екологічних всяких проблем. І ви знаєте, коли село ж невеличке, там вже можна побачити, скільки людей бігали всі хати. І ви знаєте, ми в селах побачили, що 30% мертвих душ сидить в реєстрі виборців. Тепер ви знаєте, чого вони нам підсовують оцей блеф, що за 200 гривень всі продаються. А на самому ділі в реєстрі виборців 30% мертвих душ голосують так, як їм потрібно. От Дніпропетровська область, недалеко, це саме останній випадок. 1000 людей в реєстрі, 650 оббігали по селу, більше немає. Міський голова говорить, що не дай Боже, ви це проголосите, у вас не буде дитсадка і школи. Але ж він обманює, ми розібралися, що дитсадок і школа вирішує територіальна громада, чи є вона в неї, чи ні, більше ніхто не вирішує. Тому ви знаєте, чого зараз обирають. В Сєвєродонецьку вибрали чогось Бакуліна. Це не сєвєродончани вибрали, це мертві душі, я переконана в цьому. Тобто другий інструмент – це все-таки контроль над виборами, щоб це був справедливий і вибір все-таки територіальних громад. Третій інструмент – статут територіальної громади. Не такі статути, які в нас зараз написано, просто туди в кращому випадку впихнули законодавство України, яке я й окремо можу почитати. І закон про місцеве самоврядування, і закон про органи місцевого самоврядування. В статуті повинні бути прописані речі, які стосуються прямо напряму публічного власника. Як це робиться в приватній юридичній особі? Ми пишемо статут, ми нічого не пишемо, що нас не стосується. Да? Яку ми діяльність ведемо, яку ми власність туди передаємо, кому повноваження надаються, які органи ми внутрішні, власні утворюємо, які підконтрольні нам, які інструменти на них впливу, що можна робити на нашій території, що не можна, яким чином ми вирішуємо спільні питання і приймаємо рішення щодо спільної сумісної неподільної власності національного багатства, яке розташоване на нашій території. Тобто там зараз в законодавстві є дуже багато речей, які прописані, які повинні бути в статуті. Це як мінімум, це про те, що ми зараз говорили попередньо. Це реєстр власності на балансах, це реєстр власників відкритий, загальнодоступний, який дає інструменти контролю і так далі. Ми в статутах ще писали, наприклад, такі рішення прямої дії власника, це дуже серйозний статут, це все-таки рішення прямої дії власника. Це як і статут юридичної особи. Все, що власник приватний написав статут, обов'язково до виконання. Крім того, цей статут дає можливість, мало того, що норми обов'язкові до виконання всім на нашій території, в територіальній громаді, він іще дає можливість нам, як власникам, подавати кандидатури на будь-яку посаду власних внутрішніх органів, які ми заснували як Про це говорить Європейська хартія місцевого самоврядування. Чого? Того, що це рішення пряме власника. От як я в приватній юридичній особі, я подаю кандидатуру, а директор мені, наприклад, як президент, каже, не подав. Що буде? Я його звільню. Да? Так точно і в публічній. У нас виникає інструмент впливу на того, хто не хоче виконувати рішення прямої дії територіальної громади. Ми загальними зборами можемо прибрати цього міського голову, який не виконує рішення прямої дії територіальної громади. Але це ще треба усвідомити. Ви розумієте, ми самі зразу не зрозуміли, яким чином. То що представники органів влади і багато хто із юристів, які знаходяться всередині процесу і бачать тільки повноваження, а не права власника, вони плутаються, як же це територіальна громада подає кандидатури. А так, як власник вирішила, що на загальних зборах, що хтось повинен бути в них чесний прокурором, подають кандидатуру тому органу, який призначає, і для цього органу ця кандидатура є рішенням прямої дії територіальної громади для призначення. Іншого немає. Тому що територіальна громада вирішила скасувати неможливо, бо це власник, як в приватній юридичній, приватній квартири. Вийди, це є рішення прямої дії, яке не можна оскаржити ні за яким рішенням суду. Тобто другий чи третій інструмент – це статути, дуже серйозний, про нього можна ще довше говорити. Його треба писати багатьом людям. Ми знаємо якісь концептуальні речі, які прописані в законодавстві. Це творчий процес, який об'єднує громаду для написання, які в нас є можливості і які ми їх бачимо разом і можемо прописати в цей статут. Для цього треба ще й європейський досвід дуже добре вивчати і докласти зусиль у тому творчому просторі. Четвертий інструмент. Оце ж власні внутрішні органи. Коли територіальна громада встановлює, от оцей момент, крім нас, ніхто не може зробити. Ви розумієте, реєстри власників і власності це за Конституцією повинні бути. Вони зараз просто одним кліком. Оті чиновники, які зараз нас чують, вони повинні розуміти, що з 96-го року це все не зроблено, це злочинний простір. І комусь прийдеться за це відповідати, якщо його не поновлять вони самі. Якщо це зробимо ми. Значить, але є речі, які залежать виключно тільки від громади. Власні внутрішні органи територіальної громади, і орган місцевого самоврядування, і пенсійний, і податкова, і міліція, і прокуратура – це власні внутрішні органи, це не окремі юридичні особи. Тому що в всьому світі юридичні особи – це суб'єкти господарювання. І їх є два типи – приватні і публічні. От приватні заробляють гроші, публічні юридичні особи в всьому світі – це територіальні громади і держава, інших немає. Не може бути орган влади публічною юридичною особою і суб'єктом господарювання, і приватною не може, так як зараз воно зареєстровано. Тому оці власні внутрішні органи, я вже трошечки скажу, ну, хвилин 7. Значить, Власні внутрішні органи, дуже серйозний контроль через головну посадову особу територіальної громади, тому що за Конституцією ми обираємо міського голову як головну посадову особу. От коли ми утворили всі власні органи на території, то міський голова для них є начальником. І коли ми, наприклад, міліція не працює, скаржимося міському голові, а він є гарантом Конституції на нашій території як президент по Україні, якщо він цього не виконує, в Європі статути пишуть, 100 скарг поступило, відзивається кримінальне провадження, інша людина. З'являються інструменти впливу, відзиву і притягнення до відповідальності тих людей, кого ми обираємо, у тому числі і місцевих депутатів. І ще один інструмент, який непокоїть всіх, я знаю, що і киян дуже непокоїть, хоча вас якось так тримають в тих комунальних послугах хвості підвищення, да? По всій Україні вже пішло підвищення комунальних послуг, а вас якось так тримають, не збурюють. Нас там мало десь там в містах невеличких чи селищах. От, а вас якось притримують. Так от, комунальні підприємства, стаття 143 Конституції говорить, що територіальна громада безпосередньо утворює ці свої комунальні підприємства і управляє ними, або через утворені органи місцевого самоврядування. Отут знов не обійдеш, тільки територіальна громада вирішує, безпосередньо вона управляє своїми підприємствами або через утворені нею органи. Так от, оцей інструмент, він знов дає можливість зробити комунальні підприємства не в злочинному просторі чи приватними юридичними особами, ми навіть розібратись до кінця не можемо, а публічною власністю громадян територіальної громади, а це значить, що всі комунальні підприємства надають послуги по собівартості. Значить, а якщо це вони надають послуги, якщо вони примножують національне багатство, це можуть бути будь-які виробництва. У нас в Сєвєродонецьку, наприклад, це Сєвєродонецьке об'єднання «Азот», яке нікому ніхто не передавав, і воно може весь прибуток, який воно отримує, передавати у власність чи на місцевий бюджет територіальної громади, а це 60% нашого бюджету. Тобто у нас з'являються можливості. В селах ми понаходили землю, якими користуються підприємці на користь прокурорів обласних чи міліціонерів обласних, оці землі запасу всі засіюються. І це знову, коли порахуєш, це 60% бюджету. Тобто це такі от речі, які ми вже побачили, а потім, коли починається процес оцей творчий, якби, примноження, то там серйозні такі з'являються гроші, які ми можемо тільки побачити шляхом оформлення всього цього. Тому оце такі основні інструменти. Я вже не буду розказувати, ви вже всі самі знаєте, як у нас побудовані органи У відсутність того засновника і протоколу засновника територіальної громади, хто як кому в голову збрело, так і пореєстрував. Хтось на паспорт, хтось на якесь положення, яке ніде не зареєстровано як юридичне, як нормативно-правовий документ. Ми вже це теж досліджуємо. У нас є такий сайт правовий простір, одне слово pravoprostir.com англійською. Ми там все вже дослідили. Ви можете подивитися і позови, і рішення судів. Ви ж розумієте, що вони все одно не на нашу користь. Але ми зараз продумуємо подальші наші кроки, як використати ці всі рішення, які однозначно говорять про те, що органи влади в державі не утворені, як їх використати для того, щоб привести до тями отих суддів, які сидять теж в неутворених місцевих судах чи господарських судах, через які фактично побанкрутували все національне багатство, всі підприємства в Україні. Тобто ми зараз продумуємо подальші кроки, як впливати на суддів, тому що на органи місцевого самоврядування і органи влади, які утворені в неконституційний простір, на паспорти і якісь папірці звичайні, то ми вже просто маємо з ними діалог. Зараз ми доступаємося до діалогу з суддями, які повинні розуміти, що вони після президента перші будуть відповідати за цей простір, який вони тримають до цього часу в злочинному просторі. Тобто, отаким чином, далі будемо рухатись на президента, в нього є по Конституції повноваження бути гарантом обов'язок, бути гарантом Конституції, повноваження, скласти накази, укази і розпорядження і винести кожній територіальній громаді, яка повинна виконати Конституцію, зробити ці реєстри, які в злочинний спосіб не зроблені. Тобто в нас ще дуже багато є важелів впливу, якими ми можемо користуватися, і запрошуємо вас до них долучатися. І оце якраз є об'єднуючий простір, у нас там ні в кого немає ніяких конфліктів, ні з тими, хто сидять в органах влади. У них є конфлікт з законом. У нас є вимога вже виконати закон. І тому в конституційному просторі у нас конфліктів ні з ними, ні з будь-якими іншими громадськими організаціями немає. Що я ще хочу, просто декілька фраз, щоб ми все це об'єднали докупи. Отой суверенний рух, яким займається дуже багато років, з 96-го року, там якісь громадські організації, він повинен прибрати з свого, якби, з своєї платформи оту лукавість, яку вони не проговорюють, що корінний народ, він повинен мати назву відмінну від української нації, російської нації чи будь-якої іншої нації, яка має свою державність. Тобто приберіть, зберіть корінний народ, у нас їх достатньо корінних народів, і в тій площині, будь ласка, працюйте.
Ті, хто займається напрямком ОСББ, повинні зрозуміти, що спочатку оформлюється як мінімум національне багатство земля, потім нерухомість на ній, потім з'являється ОСББ, і тоді з'являється ота основа, на якій може працювати ОСББ. Якщо це асоціації органів місцевого самоврядування, то вони повинні розуміти, що спочатку органи місцевого самоврядування повинна утворити територіальна громада, а потім утворюються асамблеї, які працюють на благо всього українського народу. Тобто нам треба зрозуміти, що нам треба асоціації, вибачаюсь, нам треба зрозуміти, що нам треба покласти той фундамент, камінь, на якому тримаються всі інші рухи, які нам тільки захочеться. Дякую.
Дякуємо.